Остання в цьому році сесія Рівненської обласної ради не обійшлась без пильної уваги бурштинових активістів. Кілька десятків людей, в тому числі в камуфляжі, намагались пройти до зали, але зустріли опір.
Я питаю, хто привів людей? Ну, я депутат. Ну, районної ради. Ну, я не розумію, чому людей ви не пускаєте?
Врешті їх пускають і дають слово за трибуною.
Ми вимагаємо накласти мораторій, будь-якій фірмі відмовити у погодженні надавати надра для геологорозвідки та промислового видобутку бурштину, поки не буде доопрацьований і прийнятий цивілізований закон про бурштин.
Питання, що стосуються видобутку сонячного каменю, розглядають наприкінці сесії. П'ятьом фірмам, які претендують на поліські землі, злагоджено відмовляють одна за одною. Коли ж дійшли до підприємства «Санкамян», між депутатами виникли суперечки. Екологічна комісія дала фірмі зелене світло для промислового видобутку бурштину. Деякі депутати ставлять під сумнів цей висновок.
Голосуємо.
Голосуємо.
В таких умовах депутати позитивно голосують за те, щоб дозволити фірмі «Санкамян» працювати на території Томашгородського родовища, що на межі Сарненського та Рокитнівського районів. Загальна площа наданої землі становить понад 400 гектарів. І це чи не найскромніша пропозиція, за словами голови облради. До того ж, каже, фірма місцева, зареєстрована в Клесові.
Має всі необхідні документи, є погодження із місцевими громадами, укладені інвестиційні угоди на 8,3 мільйона гривень. Цей Санкамян хоче переробляти цей бурштин на місці, тобто робити якусь фабрику там з переробки бурштину. Тобто, відповідно, ще будуть місцеві люди задіяні в цьому. Чому не давати, наприклад, таким, якщо якісь мають плани, перспективи.
Встигли депутати опрацювати й інші питання. Зокрема, проголосували за бюджет 2017. Його обсяг становить 5,8 мільярди гривень, що на 20% більше за цьогорічний. Як і раніше, найбільше надходжень очікують з податків на доходи осіб. Буде збільшена зарплатня медикам та педагогам. Але ми, як і раніше, лишаємось дотаційною областю.
Маємо відмінності в спрямуванні цільових освітньої та медичної субвенції. Так вони вже не повністю на фінансування цих галузей будуть спрямовуватись, а освітня буде лише на заробітну плату педагогічного персоналу. В медицині ми будемо гасити енергоносії з місцевих бюджетів.
Крім того, депутати прийняли низку звернень, зокрема до Міністерства внутрішніх справ, про відновлення роботи оперативного штабу Нацполіції на Поліссі, до Верховної Ради з проханням продовжити мораторій на продаж земель та експорт деревини, а також звернулись до мера Львова, аби той припинив вивезення сміття у нашу область. Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».